I, I realize now that I did not know that much about Russian culture until the full-scale invasion.
Я усвідомлюю, що я не так багато і знав про так звану російську культуру до повномасштабного вторгнення.
And I think there's a thread of lawlessness running through Russian culture.
Зараз досить чітко видно, що закононеслухняність – це нібито частина їхньої культури.
I'm not arguing it's uh, inherited myth. So breaking rules seems to be uh, a, nat- a national pastime.
Достали з підвалу, там у них була серверна. Ну, а до цього її не виглядали.
Вейн, розкажіть, будь ласка, відколи ви працюєте в Україні, чим займається ваша організація та які саме злочини розслідує ваша організація?
Моя організація, ми працюємо в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року.
So G R C, Global Rights Compliance, uh, my organization, we've been working here since two thousand fifteen.
Ми дуже довгий час були єдиною міжнародною організацією в Україні, яка працювала з міжнародним кримінальним правом, міжнародними злочинами.
Uh, we were, for a long time, the only international organization working on international uh, criminal uh, issue, issues.
Після повномасштабного вторгнення ми дуже сильно розширили свою діяльність, і тому тепер нас значно більше.
Now, uh, since the full-scale invasion, we massively expanded our operations, uh, and now there are forty-five lawyers, uh, two-thirds Ukrainian, one-third foreign lawyers supporting the Office of the Prosecutor.
В нас команда з сорока п'яти юристів, дві третини з них – українці. І всі ми працюємо за підтримки Офісу Генерального прокурора. В нашій організації є мобільні команди правосуддя.
We, we have a number of mobile teams.
У нас їх сім, чотири з них – це регіональні команди.
We have seven mobile teams, four mobile teams which are dedicated to the prosecutor's nine regional subunits investigating war crimes, and three which work on conflict-related sexual violence, environmental harms, and children's rights.
Ми співпрацюємо з дев'ятьма регіонами, у яких є підрозділи, які саме і займаються розслідуванням воєнних злочинів. І ще три команди. Це команда, яка займається сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом, ще одна воєнними злочинами, пов'язаними з довкіллям, і остання – злочинами проти дітей.
Ви працюєте вже з часів АТО. Чи можете порівняти роботу в ті часи і зараз? Чи змінилося злочини, чи стало їх більше? От яку порівняльну різницю можете виокремити?
Well, they've changed uh, in terms of volume, obviously. There's uh, many, many more since the full-scale invasion.
Очевидно, найбільша відмінність – це кількість злочинів.
But the types of crimes were already uh, beginning to be clear uh, pre uh, full-scale invasion.
Наразі їх вчиняється значно більше, ніж під час АТО і до повномасштабного вторгнення. Але типи злочинів загалом чітко вирізнялися і до повномасштабного вторгнення.
What links all of the crimes before and after the full-scale invasion is the objective, Russian objective, which is to basically force Ukrainians to adopt Russian, Russian uh, identity and to essentially give up Ukrainian identity.
Що об'єднує всі ці злочини? Це мета. Мета Росії, зокрема, примусити українців відмовитися від своєї української ідентичності, натомість прийняти російську ідентичність.
So you, you saw that in Crimea, uh, where the Russians took over, forced people to leave, uh, persecute the remainder of the population, have false referendums, and so On.
Наприклад, ми всі бачили це в Криму, коли росіяни захопили територію, тим самим змусили велику кількість людей виїхати. Почалися переслідування населення, яке залишилось на тій території, потім незаконні референдуми і так далі.
Since the full-scale invasion, you have the same types of crimes, but uh, Ukraine is resisting and is better armed and is able to fight back more easily.
Після повномасштабного вторгнення ті самі злочини і залишилися, однак тепер в Україні є більше зброї, Україна тепер захищається, відстоює себе. А відтак злочини, які скоюються російською стороною, вони теж збільшуються та розвиваються, тому що їхні цілі залишаються незмінними.
And so the crimes have just grown and grown and grown because uh, the objective, Russian objective remains the same.
Тобто обстріли цивільної інфраструктури для того, аби тероризувати місцеве населення, незаконні утримання на окупованих територіях для того, аби прибирати нібито проблемних для окупаційної влади осіб, злочини, пов'язані з сексуальним насильством, які скоюються російською стороною, скажімо так, для задоволення, так і для покарання.
So targeting of civilian infrastructure to terrorize the civilian population, detention centers to remove troublemakers, uh, killing for those who oppose, sexual violence for pleasure purposes, for punishment purposes, deportation.
Депортації цивільного населення – це все злочини, про які йде мова.
These are the signatures of the Russian military campaign.
Це воєнні злочини проти людяності і з дуже великою ймовірністю злочини геноциду також.
War crimes, crimes against humanity, and quite possibly genocide.
Як працюють, розкажіть, ваші мобільні бригади? Тобто це йде співпраця, а, українські слідчі або прокурори фіксують злочин і далі потребують якоїсь допомоги? Чи ви співпрацюєте вже з самого початку від того, як цей злочин було зафіксовано або здійснено?
A mixture of uh, what you've just said. Uh, e- each of the team has a uh, foreign lead and a Ukrainian deputy.
Кожна наша команда має іноземного керівника і заступника або заступницю, які є українцями. І заступники керівників в кожній команді в постійному контакті з відповідними прокурорами, і тому вони реагують на запити прокурорів або слідчих.
The Ukrainian deputy is in touch with all of the, their allocated regional subunits, and we respond to their requests.
Але водночас ми також намагаємося якомога ближче нібито підійти до доказів для того, щоб зрозуміти, що саме є в тій чи іншій справі для того, щоб якомога краще і якісніше надавати цю допомогу.
But in addition to that, we look for opportunities to intervene. So we get as close to the evidence as we can so that we can see what's needed as well as respond to requests.
До прикладу, ще два з половиною роки тому в більшості регіонів не було відділів, які займалися воєнними злочинами або злочинами, пов'язаними зі збройним конфліктом.
So just to give a couple of examples, uh, two and a half years ago, the prosecution didn't have a conflict-related sexual violence unit, they didn't have specialist prosecutors.
І тому ми були залучені до розробки стратегії про власне функціонування таких відділів і до того, як саме це має відбуватись.
So we did the first draft of a strategy and uh, designed uh, a potential unit and have worked with them to build that unit.
Що ми робимо в регіонах? Ми наче дивимось на те, як працюють ті чи інші обласні прокуратури для того, щоб зрозуміти, з якими провадженнями вони мають справу.
That's one way of working. But in, in, in the regions, what we do is essentially try to track what the prosecutors are doing, review their cases for them, and help them to essentially um, prioritize, deprioritize, work out what to focus on, work out what's missing in relation to evidence, and, and so on.
Ми також переглядаємо їхні провадження для того, щоб визначити якісь слабкі і сильні сторони. Ми також радимо, на що першочергово треба звернути увагу для подальшого розслідування. І тому найкраще, як можна нас описати, це така група з підтримки. Тому що прокурори – це ті, хто керують всім процесом, а ми допомагаємо їм в тому форматі, в якому це потрібно.
I mean, the best way to look at us is as a support service. The prosecutors are the ones in charge, and we support and can support in a variety of ways in their investigation, in their prosecution, uh, along the whole justice pathway.
І десь їм потрібна допомога з розслідуванням, значить ми робимо це. Десь саме з побудовою проваджень, і тоді ми займаємося цим.
Розкажіть, будь ласка, про роботу саме в нашому регіоні, Дніпропетровщина. Чи були зафіксовані тут воєнні злочини і які саме?
But of course, if, if we get requests from Dnipro, um, we can um, answer those requests as well, whether that's reviewing cases or dealing with notorious incidents.
Якщо ми отримуємо запит від Дніпропетровської області, від обласної прокуратури, то ми також можемо допомагати і цій прокуратурі, будь то з перегляду якихось конкретних проваджень чи іншою роботою на їхній запит. Тому у нас в назві є мобільні команди правосуддя, бо ми так діємо на запит.
We are um, mobile, as the, as the name suggests. We've been We don't, we don't work with them on a systematic basis uh, because they're not part of the nine focus.
Вони до нас зверталися, і ми з ними час від часу співпрацювали за ці два роки. Просто вони не є частиною з тих дев'яти областей, з якими ми працюємо систематично, але в той же час і навіть до повномасштабного вторгнення час від часу вони до нас звертались.
But we have worked with them for over the last uh, two and a half years. And in fact, before that, we worked with them.
Розкажіть, будь ласка, ви зазначали, що одним зі злочинів росіян є сексуальне насильство в конфлікті. Чи вважаєте ви це одним з варіантів зброї їхньої на даний момент проти України?
Well, certainly they're a weapon in the detention centers, no doubt about it.
Так, очевидно, що вони використовують і сексуальне насильство як зброю, а так само і все, що пов'язано з місцями утримання, тому що переважна більшість людей, які виходять з цих місць утримання, потім свідчать про різного виду акти сексуального насильства, які були скоєні щодо них.
Uh, almost, uh, well, the vast majority of detainees will uh, experience some kind of sexual violence, um, men and women. No doubt that's a weapon of war. Now, in relation to sexual violence outside of the detention centers, I think that the situation, the picture is not yet clear, because basically victims uh, find it very difficult to come forward and talk about these experiences.
Це і чоловіки, і жінки. Тому так, звісно, це дійсно є одним з видів їхньої зброї. Водночас, коли мова йде про сексуальне насильство, скоєне поза межами місць утримання, картина наразі не є до кінця точною.
So I think we, we need to wait to see uh, the exact purposes of sexual violence outside of detention centers.
Тому що, на жаль, потерпілим не так легко потім звертатися із заявами про злочини щодо них.
Sexual violence crimes are almost certainly amongst the most difficult to investigate.
Тому, я думаю, нам потрібно ще більше часу і інформації для того, щоб точно виокремити цілі таких актів сексуального насильства, скоєних проти цивільного населення.
When you have this level of um, calculated uh, violence against uh, civilians, you always get sexual violence.
Власне, злочини, пов'язані з сексуальним насильством, зазвичай є найбільш складними для розслідування.
Um, and that sexual violence usually uh, is motivated by various purposes:
Вони можуть бути скоєні із причин пригноблення людей, також для власного задоволення, також як і зброя. І тому для того, щоб дійсно оцінити, чим саме є той чи інший злочин, пов'язаний з сексуальним насильством, це можна буде точніше сказати після того, як ці злочини розслідуються роками.
humiliation, sexual pleasure, um, weapon of war, and um, it's very difficult to get a picture um, until you've investigated for several years.
Особлива складність додає те, що ці розслідування відбуваються під час конфлікту, який триває. І навіть якщо мова йде про злочини, які відбувалися в місцях утримання, чоловіки часто будуть свідчити про те, що їх катували, але їм не так легко буде сказати про те, що щодо них відбувалися акти сексуального насильства.
Especially, and we haven't mentioned this, but especially during an ongoing conflict. And even when, I mean, if you think about sexual violence in detention centers, men will often describe being tortured, but they'll miss out the sexual violence aspect because it's embarrassing, it's, it, it's, it's full of stigma.
Це може бути і тому, що це соромно, і так само тому, що є дуже велика стигматизація навколо цього, тому що дійсно людям не так легко звертатись.
Um, so it's, it's, it's very difficult to report these crimes, I think.
Я думаю, що однозначно Україна не є унікальною в цьому випадку, тому що потерпілим часто складно звертатися, чи то вони хочуть забути, чи то вони бояться йти до правоохоронних органів, чи то вони бояться, що росіяни повернуться на ту саму територію.
I think that's probably the main problem. And, and Ukraine is not uh, unique in that. I think um, victims often want to forget, victims don't trust uh, national authorities, um, victims are fearful of the Russians returning. There's many reasons for that.
Чи можливо, от найголовніше, чи можливо притягнення всіх винуватих до цих військових злочинів і найголовніше, скільки на це потрібно часу?
The million dollar question. Um, You know, ju- justice is, um, is, is, is always imperfect, always.
Це питання насправді на мільйон доларів. Тому що всюди, по всьому світу, у всіх країнах правосуддя – це не так то й просто, і воно ніколи не є досконалим.
Uh, there will not be thousands of trials in the next five, ten years.
Тобто я одразу можу сказати, що не буде тисяч судів і судових процесів на наступні п'ять чи десять років для притягнення до відповідальності всіх.
There, there just won't be. So justice has to, um, has to be a multidisciplinary project.
Це часто нелегко. Умовно, якщо ваш будинок зруйнований, то питання, що ви хочете, чого ви потребуєте найбільше
And it's, it's not always easy. If you've had your house destroyed, you have no money and no way of living, do you want your house repaired or do you want, uh, the suspects imprisoned?
– відновлення будинку чи притягнення винних осіб до відповідальності? І я думаю, що частина людей, принаймні спочатку, обрали б перший варіант.
I think many people would choose to have their house repaired first, at least.
Я думаю, що більшість людей насправді не усвідомлює те, наскільки складно будувати такі провадження.
So I think this is why I say it's a question for Ukrainians to decide what is the justice that they seek.
Наприклад, ми всі інтуїтивно розуміємо, що Путін відповідальний за величезну кількість воєнних злочинів, але їхнє доведення – це те, що є найскладнішим.
I don't think, I, I think a lot of, a lot of people don't understand how complicated it is to build these cases. It's, it's not, it's not, we all, we all know intuitively that Putin is responsible for most of these crimes.
Якою, на ваш погляд, є Україна? Ви вже десять років працюєте, десять років допомагаєте нам досліджувати ці злочини. Якою ви бачите її і чого би вам хотілося? От нині ви допомагаєте, заради якого результату в подальшому?
Well, my wife is Ukrainian, my child is half Ukrainian, um, and I guess I would like to play my part in the, in the resistance.
Моя дружина українка, моя дитина наполовину українець. І тому, якщо говорити про мої якісь особисті амбіції, то я хочу брати участь в опорі.
That's, uh, my simple personal ambition.
І якщо за своє життя я зможу побачити Путіна у в'язниці, я буду дуже щасливий.
And if we could see Putin in a jail cell in my lifetime, I would be extremely happy.